Доброго дня, діточки! Ласкаве сонечко зазирає в віконечко, промінці посилає, всіх теплом зігріває. Я приготувала для вас казочку. Отже, послухайте її, будь ласка. У чудовому затишному лісі жили сім сестричок-білочок: хвостата, пихата, пухнаста, вухаста, руденька, шустренька та маленька. Діло готувалося до зими, і вся білчина родина старанно готувалася до приходу холодів. Збирали гриби, ягоди, горіхи. Тільки маленька сиділа у дуплі і спостерігала за всім, бо була ще дуже маленька. І так їй закортіло допомогти батькам, що не втрималася у дуплі, спустилася внизу, побігла до лісу збирати гриби. Зараз я назбираю найяскравіші, найгарніші, подумала маленька білочка. Ой, який чудовий гриб! Червоний, у білу цяточки, який смішний, обов'язково треба брати. Жодна сестричка такого ще не приносила. Назбирала таких грибочків маленька, дуже багато, і пішла далі. А, ой, який чепурненький, чистий грибочок, ніжка тоненька, спідничка біленька, візьму таких побільше, сестри їх не знайшли. І, назбиравши повний кошик, повернулася маленька білочка до свого дупла. Ось зараз усі здивуються, ось зараз мене похвалять, які я гарні грибочки назбирала, а вони, напевно, ще й смачнющі. Ось зараз я їх скуштую. Діточки, чи здогадалися ви, які гриби назбирала маленька білочка? Що ж сталося далі? Що може статися, якщо з'їсти отруйні гриби? Почне боліти живіт, і це буде отруєння. І можна отруїтися не тільки грибами, а й ягодами, і чим ще, і рослинами. Ось, подивіться, будь ласка, що ви бачите перед собою? А ми всі бачимо, що красиву, гарну конвалію, да? Дуже вона гарна, але зовнішній вигляд може бути дуже-дуже не такий, як рослина насправді.
Отже, конвалія – це отруйна рослина. Отруйні в неї листя і стебла, особливо ягідки. Ще отруйна ось така рослина називається болиголов. А ось чистотіл. Звичайним чистотілом також можна отруїтися. Тому, будь ласочка, коли ви гуляєте, не треба рвати і підходити до незнайомих рослин. Домовилися? Ось і добре. А зараз давайте з вами зробимо фізхвилиночку. Раз, два, три. З нами до лісу іди. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем в лісі крокувати. Там пташок ми пострічаєм, разом з ними політаєм, разом з зайцем пострибаєм, а від вовка повтікаєм. Як лисичка до зайчат підкрадемось, перші проліски у лісі знайдемо, як ведмедик клишоногий потанцюєм, ледве чутно тихим лісом помандруєм. Молодці, діточки, ми розім'ялися. А зараз давайте з вами пограємо в гру «Їстівні, отруйні». Ось зараз ми бачимо перед собою гриби. Що ми тут бачимо? Мухомор червоний, мухомор пантерний, несправжні опеньки, бліда поганка, сатанинський гриб, жовчний гриб, жовта поганка. І все це отруйні гриби. А які ж гриби їстівні? Ось ми їх бачимо перед собою. Сироїжка, рижик, опеньок осінній, підосічник, підберезник, білий гриб. Все це які гриби? Правильно, їстівні. Гриби дуже смачні, але якщо вам закортить поласувати грибами, схаменіться. Дітям їх їсти не можна. Людський організм важко засвоює цю їжу, а дитячий шлунок взагалі не здатен перетравити її. Саме тому гриби можуть сильно зашкодити вам, мої дорогенькі. Отже, дітям їсти гриби не треба. Це може зашкодити. Але якщо дуже хочеться грибочків, хай мамуся чи бабуся спечуть вам печиво у вигляді грибочків. Домовились? Ось і добре.
А зараз давайте ще раз подивимось на ці отруйні гриби. Давайте? Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо бліду поганку. Ось вона перша, біла, з білою спідничкою. Так, далі мухомор. Він, звісно, дуже гарненький, тому маленькій білочці він сподобався. Ніжка біленька, спідничка в нього є, гарна червона шляпка, капелюшок і білі цяточки. Але цей гриб отруйний. Його збирати, брати в руки, нюхати і їсти не можна. Так, далі ми бачимо, а це не справжні опеньки. Вони схожі на ті, які можна їсти, але вони отруйні. Лисички – це також не справжні лисички. Вони також небезпечні для людини. А ось цей гриб, останній, він схожий на білий гриб, але він також є отруйним. І я вас дуже прошу, нічого не збира-, не збирати у лісі, ніяких грибів. Тільки дуже можуть їх збирати ті люди, які розуміють в цьому, які давно цим займаються. Крім, окрім отруйних грибів, є отруйні ягоди. Давайте подивимось, що це за ягоди такі. Ось це бузина. Ось бачите, які в неї червоні ягідки. А ось одна ягідка на серед листочків – це вороняче око, це отруйна ягода. А ось маленькі ягідки і білі е, квіточки – це пасльон, він також отруйний. А ось ці гарненькі ягодки – це ягоди гермеса, їх також не може, можна вживати в їжу. Про конвалію я вже вам говорила, що конвалія сама по собі отруйна рослина, і її ягоди також отруйні. А ось ці квіточки і красиві ягодки як також отруйні. Це беладонна. А ось ця червона ягідка – це вовча ягодка. Вона також отруйна. Вживати в їжу її не можна. А ось давайте з вами роздивимось, які отруйні рослини ми можемо зустріти. І треба бути ними дуже обачними. Ось дивимось. Це в нас блекота, дурман, чемериця, живокіст, чистотіл жовтенький, жовтенькі ще квіточки жовтець, така травичка копитень і гірчак.
Треба бути дуже обережними, коли ви гуляєте, і в жодному разі не збирати незнайомі рослини, не куштувати незнайомі ягоди і не збирати незнайомі грибочки. На цьому наше заняття закінчилося. І я дуже сподіваюся, що білочці все сподобалось і вона зрозуміла, які грибочки можна збирати і бажано під наглядом дорослих, а які ні. Дякую всім за увагу, всім до побачення!